Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про псевдодопомогу для Збройних сил України, викриття підпільних казино, незаконне виробництво цигарок і не тільки. У Волинській області волонтери під виглядом гуманітарної допомоги з Польщі намагалися ввести вінілові програвачі. Обладнання хотіли видати за радіозапчастини для однієї з військових частин Збройних сил України. Щоправда, гарантійний лист від військової частини, який перевізники представили на пункті пропуску, мав ознаки підробки. Схему налагодили для ухилення від сплати податків. Детективи БЕБ вилучили п'ятдесят коробок з аудіосистемами. Вартість вантажу наразі встановлюється. Організована група у Чернівецькій області упродовж дві тисячі двадцять першого — двадцять другого років виготовляла фальсифікат під виглядом побутової хімії відомого американського бренду. Продавали продукцію через інтернет по всій території України за цінами нижче ринкових. Під час обшуків детективи БЕБ вилучили підроблену продукцію, етикетки, принтер для їх виготовлення, тару, спеціально заготовлену сировину та інші речові докази. Наразі розслідування за фактом незаконного використання товарних знаків завершено. Обвинувальний акт направлено до суду. Підпільне казино у Хмельницькому зачинено. Встановлено, що група осіб організувала незаконну діяльність у сфері грального бізнесу. Казино працювало приховано, в тому числі і з порушенням комендантської години, виключно для перевірених клієнтів. Взяти участь в азартних іграх можна було тільки за рекомендацією. Під час обшуків було вилучено вісім столів для гри у покер, два столи з механічною рулеткою, десять ігрових автоматів, а також документацію, яка підтверджує незаконну діяльність. Бюро економічної безпеки продовжує посилювати заходи задля зменшення незаконної діяльності у сфері грального бізнесу. З початку року лише в Києві та області припинено діяльність більше шістдесяти ігорних залів. На Одещині чотири громадянина України організували незаконне виробництво цигарок без марок акцизного податку. Реалізовували контрафакт в особливо великих розмірах по всій території держави. Окрім того, готову продукцію контрабандним шляхом вивозили до країн Є С. Детективи БЕБ спільно з працівниками інших правоохоронних органів провели обшуки в складських приміщеннях, де було налагоджено повний цикл з виробництва. Вилучено лінію по виробництву сигарет, верстат для пакування тютюнових виробів у пачки та інше обладнання. Також вилучено більше двох тонн тютюну та майже чотириста тисяч пачок готової продукції. Слідчі дії тривають, встановлюється повне коло причетних осіб до незаконної діяльності. Безакцизні товари на користь армії. Правоохоронці встановили особу, яка за допомогою месенджерів продавала незаконно виготовлені електронні сигарети. Товар зберігався у приміщеннях однієї з торгових мереж. Після завершення розслідування було винесено рішення про передачу сигарет до Збройних сил.
Тому тридцять тисяч електронних сигарет вартістю понад десять мільйонів гривень Бюро економічної безпеки України спільно з ес бе у та прокуратурою передали до військових частин. Постановою Кабінету міністрів територіальне управління БЕБ у місті Києві та Київській області ліквідовано. Натомість утворено два окремих підрозділи. Один працюватиме по місту Київ, інший по Київській області. Окреме функціонування територіальних управлінь дозволить ще ефективніше організувати роботу органів досудового розслідування, забезпечити рівномірне навантаження на органи прокуратури, що здійснюють нагляд під час проведення досудового розслідування, врахувати особливості здійснення господарської діяльності. Більше новин на нашому сайті та у соціальних мережах. Побачимось!